Україну. Ото вісім чоловік, вони продають. Нет, бьют это за силу, он все, он ляже.
Скільки, скільки заплатили?
Я перший брошу за Верховну Раду.
Вам скільки заплатили, що перший?
одинадцятого числа.
Первим скільки платять первим?
Я одинадцятого числа перший пойду.
одинадцятого первим скільки платять?
Бесплатно, я член партии. Я член партии. Я за Україну. Яка, яка
Вставайте, вставайте під наші прапори і йдемо.
За Україну! За вас, за молодежь, за Юлю!
Але не за Юлю, не за Юлю. За Україну, але не за Юлю.
Козаки!
Шуфричі та Гані Германи ваші.
Досить базару.
Шановні, пішли, відійдіть. Туди чи
Ми йдемо з ним.
Відійдіть, ах,
Хлопці, не діліться, хлопці, слухайте стару.
Хто не ділиться, то він вже провокатор. А провокатор. Її депутати сьогодні голосували. Хто за них відповідає? А що? Вона каже, вони зрадники, а хто їх
Товариство, зараз організовано вирушаємо з нашими гаслами, з нашими кличами. Йдемо організовано. Слава Україні!
Вона ж їх привела.
Тримаємося!
Тримаємо колону. По чотири людини. Тримаємо в колону. Поза колоною не йдіть. Заходимо всі в колону. В колону. Заходимо в колону. Заходимо в колону. Поза колоною не йдіть. Заходьте в колону, заходьте, заходьте в колону.
Слава Україні!
Друзі, заходьте в колону, не йдіть поза колону, ви розбиваєте рух тоді.
Слава нації!
Заходьте, заходьте всі в колону по чотири. Не розбивайте колону. Заходьте в колону.
Революція! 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 Слава нації! Слава нації! Верховну Раду! Верховну Раду!
Крим віддамо! І Донбас теж! Кубань приєднаємо!
Ще Кубань заберем!
Донецьк у центрі України повинен бути! Ну не так уже центр.
Подходимо, не стісняємося. Всім пар. Ой, хлопці, рушаємо!
Геть!
Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть!
Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна!